Маємо два червоні конвеєрні ролика від різних європейських виробників. Чим вони конструктивно відрізняються позовні, не скажеш, а вони відрізняються і конструкцією, і ціною, і довговічністю. Один має стандартне лабіринтне ущільнення, яке можна знайти і купити будь-де. Підшипник стандартний з тепловим зазором С3, металевим сепаратором, захищений металевою шайбою. А другий є роликом німецької компанії GURTEC, і головні деталі тут спеціальні. Підшипник виробляється під замовлення німецькою компанією LFD. Він має армований скловолокном нейлоновий сепаратор з низьким тертям і збільшений тепловий зазор С4. Захищений підшипник спеціальним лабіринтним ущільненням, яке виробляється самим GURTEC, має 6 камер, значно довший лабіринт з мікроканалами, з заводу заправлений мастилом на весь строк служби. Непомітні зовні відмінності підшипника, ущільнення, точності виконання забезпечують ролику GURTEC при всій схожості значно довший термін роботи.